Якщо подивитись на цифри, звичайно, за останній рік об'єми українського зерна збільшились у не на скількись там відсотків, а просто в рази. Чи є проблема з тим, що частина цього зерна залишається десь умовно, наприклад, в Польщі? Так, напевно, є. Ми маємо розуміти, що, ще раз, оці протести – це, ну, можливо, так назову зараз, політична піна, так? А от якщо будуть блокування саме митних переходів, оце, ну, буде, звичайно, вже безпосередньо впливати на наш експорт. Нам зараз потрібно фактично дуже-дуже активно працювати і в Брюсселі, і в усіх оцих східноєвропейських країнах для того, щоб запобігти цьому сценарію.
Протести в Європі проти України. Поки локальні. Проти України, а точніше проти українського зерна, виступають європейські фермери, які занепокоєні зниженням їх ціни. Але ця проблема може мати довгостроковий політичний ефект і може ускладнити наш шлях до ЄС. Наскільки велика ця проблема? Що робити Україні? Про це все ми поговоримо із відомим агроекспертом та колишнім виконуючим обов'язки міністра агрополітики Ольгою Трофімцевою. Ольга, вітаю. Перш за все, ми бачимо масштабні протести фермерів проти України, перекривання кордонів, погрози зірвати візит Зеленського. От здається, що проблема з'явилася не звідти. Наскільки її можна було очікувати, наскільки вона серйозна?
Дякую. Дійсно, останнім часом у нас фокус уваги змістився з зернового коридору, з нашого, так, і з роботи портів на наші західні кордони, кордони з Європейським Союзом. І дійсно протести відбуваються, як ми бачимо, не лише в Польщі насправді, але останніми днями ми чули і бачили якраз про незадоволення саме польських фермерів найбільше. Відповідаючи на твоє запитання, самі по собі протести, ну, скажімо так, такої загрози величезної для нас саме, звичайно, не несуть, тому що там дуже багато політики. Якщо спілкуватись з нашими польськими колегами безпосередньо, вони, звичайно, говорять, що у нас вибори в цьому році, відповідно, дуже багато якихось речей, які зараз відбуваються, мають таке внутрішньополітичне спрямування, скоріш, так? Ну і, звичайно, таку емоційну складову, скажімо. Ось, тим не менш, ми бачили, що початок таких дебатів або початок подібних, скажімо так, настроїв ми бачили ще, коли, в принципі, українське зерно тільки починало експортуватися ось так званими шляхами солідарності. А тоді були перші такі ознаки незадоволення, наскільки я пам'ятаю, в тому числі, до речі, і з Румунії, так, там, де теж в прикордонних регіонах фермери жалілись на те, що у них почали знижуватись ціни і все таке інше, і що це начебто винне українське якраз збіжжя. Ось, ну і зараз ми бачимо фактично, напевно, таку кульмінацію, можна сказати. Я сподіваюся, в усякому випадку, що це Кульмінація цих виступів, протестів і всього іншого. Візит Зеленського не зірвали, як ми бачимо. Тим не менше, польський міністр сільського господарства, віце-прем'єр-міністр мав піти у відставку, і це теж ось такий політичний наслідок для польського уряду. Це дійсно така, ну, непроста ситуація, і вони, звичайно, ну, мають реагувати якось на це. Ми не знаємо результатів домовленості на сьогоднішній день щодо між Україною та Польщею щодо вирішення на найвищому політичному рівні так цієї проблеми. Але що ми можемо сказати, якщо подивитись на цифри, звичайно, за останній рік ми бачимо, що об'єми українського зерна збільшились у не на скількись там відсотків, а просто в рази, так, якщо там говорити про пшеницю чи про ту ж сою, які експортуються до Європейського Союзу чи через Європейський Союз далі в треті країни. Чи є проблема з тим, що частина цього зерна залишається десь умовно, наприклад, в Польщі? Так, напевно, є. Чи вплинули саме українські ось поставки зерна на те, що знизилась ціна? Ні, не вплинули, тому що це загальносвітовий тренд, але, на жаль, це, знаєте, як і у нас часто в Україні буває, що фермери не відслідковують особливо світову кон'юнктуру ринків і не дивляться там, наскільки ціна піднялася на CBOT чи на Матіфі, на біржах, так, провідних аграрних, чи вона знизилась. Відповідно, зараз дійсно ось склалась така ситуація, вірніше, таке співпадіння факторів, коли і українського експорту багато з одної сторони, а з іншої сторони ми бачимо глобальне зниження цін на зернові. І ось це дало таку підставу, скажімо, східноєвропейським фермерам якраз ну, шукати десь причини зниження цих цін, хоча вони очікували, що ціни будуть високими, вони зберігали свій врожай в своїх силосах, так, на своїх елеваторах. Ось. І тому, якщо говорити про прагматику і про таку практичну сторону цієї проблеми, то насправді тут все впирається в ту логістику, в ту саму логістику експортну, про яку вже неодноразово ми говорили, що вона в Європейському Союзі, інфраструктура виявилась не готовою до такого обсягу, до таких об'ємів зернових. Так?
Що дає підстави вам говорити, що ми зараз маємо кульмінацію? Чому не можна говорити, що криза буде поглиблюватися?
Протести самі по собі – це політична, так, це політична боротьба, це політичний, ну, звичайний такий от прояв роботи тієї ж демократії, так, як і там в будь-якій іншій країні, де демократія працює. А тому це нормально, це фактично фермери відстоюють свої інтереси, там намагаються вибити собі якісь додаткові фінансові, можливо, субсидії, в тому числі з боку Європейської комісії, так, вплинути якось на власний уряд, щоб він знову ж таки докладав більше зусиль для того, щоб Розбудовувати експортні можливості, розбудовувати якраз портові елеватори, таке інше. Я просто дуже хочу, щоб ми уважно спостерігали за ситуацією на кордоні, тому що ми маємо розуміти, що, ще раз, оці протести – це, ну, можливо, так назову зараз, політична піна, так, яка над цією ситуацією або в цій ситуації існує. А от якщо будуть блокування саме митних переходів, так, або буде таке тихе, да, тихий такий саботаж, подовження, я не знаю, фітосанітарних перевірок, так, або ще в цьому, щось в цьому напрямку, що буде викликано, знову ж таки, ось цим незадоволенням фермерів і все інше, оце, ну, буде, звичайно, вже безпосередньо впливати на наш експорт і на нашу ефективність, і на те, що будуть простоювати ще довше наші чи то зерновози залізничні, чи то авто. Відповідно, ось тут потрібно нам дуже уважно слідкувати і чому я закликаю, щоб ми з нашими польськими і не тільки польськими, західноєвропейськими колегами йшли на діалог, так, тобто не займали позицію якусь там закритої такої, закритого захисту, назвемо це так, так, а дійсно говорили з ними про те, що окей, так, давайте, по-перше, ми ось пропонуємо працювати разом, і це вже пропонувалось досить давно, так, над цими спільними вирішеннями питання експортної, транзитної логістики, її розбудови. І другий момент, так, давайте дивитись, як ми можемо працювати на кордоні, в тому числі, до речі, щоб не було цих пустопорожніх заяв, які там в тій же Угорщині іноді звучать щодо якості, наприклад, да, претензії до якості зерна і всього іншого. Якщо б справжні проблеми з якістю зерна були у українського зерна, то покупці б його не купували, так, або покупці б нам пред'являли, ми б мали нотифікації. А цього немає, тому це, звичайно, ну, йде вже, скажімо, такий, да, ось цей додатковий такий нагнітання негативу, і ось цьому потрібно запобігати, да, і говорити, дивіться, фітосанітарна перевірка проходить, а все працює, ми готові співпрацювати, ми не відмовляємося від того, щоб так з вами вирішувати спільно цю проблему, але давайте не робити українських фермерів також крайніми.
Ми знаємо, що фермери є дуже потужною політичною силою в Євросоюзі. Чи не може оцей тиск мати для нас політичні наслідки? Наприклад, зараз щороку Єврокомісія продовжує нам нульові квоти, і не виключено, що цього разу це продовження буде як ніколи складним.
Це теж один з моментів, який викликає, напевно, занепокоєння, і теж, я думаю, що це стосується не всіх груп товарів, так, але ось ці найбільш такі, як sensible, да, для Європейського Союзу товари, де ми бачимо от якраз, да, от такі.
Які саме?
Ну, це ось в першу чергу зернові, і те, що було трошки раніше, ми чули також там незадоволення, знову ж таки, по м'ясу птиці, так, в західноєвропейських країнах, а там, де вони теж Відмічають, що є дуже таке серйозне зростання експорту з боку України. Тому ось тут нам потрібно ще раз, чому я говорю, що нам зараз потрібно фактично дуже-дуже активно працювати і в Брюсселі, і в усіх оцих східноєвропейських країнах для того, щоб запобігти цьому сценарію. Насправді я є оптимістом щодо цього, і я чесно скажу нашим глядачам, що я не думаю, да, що нам загрожує там дійсно якесь негативне рішення Європейської комісії, що саме стосується цього, там повернення мит чи тарифних імпортних квот, які були. Тим не менш, знову ж таки, цю ситуацію потрібно відслідковувати, щоб вчасно можна було відреагувати на неї і постійно знаходитись в контакті із Європейською комісією, і з національними урядами. Я думаю, що тут насправді закінчиться, скоріш за все, хоча теж це чисто припущення, тим не менш, я думаю, що ось ці компенсації, так, які були запропоновані Європейською комісією, десь в районі 60 мільйонів євро, так, цих компенсацій фермери, польські фермери сказали, що їм це мало, тобто фактично зараз іде такий, да, процес торгу. Але ще один момент, який, я так розумію, обговорюється, це інструменти трекінгу, так, відстежування фактично, ось відстежування українського зерна, щоб, можливо, якимось чином також будуть запропоновані якісь інструменти з боку Європейської комісії чи там з боку ось національних урядів цих країн, які це ініціювали. І ми маємо теж до цього, звичайно, підключатись, мається на увазі, так, теж приймати участь в цих перемовинах щодо того, яким саме чином буде відслідковувати, що те зерно, яке перейшлось, переїхало кордон з європейським, перетнуло кордон з Європейським Союзом, що воно рухається далі, що воно не залишається в Польщі, так, що воно умовно заїхало, і цей вагон, не зупиняючись там, ну, чи, да, десь рухається далі до Франції чи до Іспанії, там, де його чекають кінцеві покупці.
Навіщо це потрібно Україні, зважаючи на те, що це зерно імпортується в ЄС цілком легально? Ми маємо режим вільної торгівлі і, відповідно, ми можемо продавати його і в Польщі.
Абсолютно можемо, так, і якщо його потребують або купують в Польщі, тому що воно потрібне там для, не знаю, для того ж сектору тваринництва, то чому ні, воно може там абсолютно спокійно продаватись. Тут я з тобою абсолютно погоджуюсь. Чому має це робити Україна, або чому ми маємо бути зацікавлені в цьому? Тому що, на мою думку, з точки зору такого державницького стратегічного планування, нам точно не варто зараз...
Іти на конфлікт.
Це не буде конфліктом, але просто, знаєш, втрачати, по-перше, в рівні підтримці, так, наших сусідів, в першу чергу Польщі, знову ж таки. І ми маємо зараз такий безпрецедентний рівень, насправді, я думаю, і взаємної якоїсь довіри, і взагалі так ось стосунків таких добрих на політичному рівні. Це ми маємо використати якраз для того, щоб ну, це не пішло на спад і ну, налаштовувати проти себе своїх сусідів безпосередніх, зважаючи на те, що Я сподіваюся, що ми до 2030 року все-таки, ну, в тій чи іншій мірі будемо, да, ось в Європейському Союзі. Ну, напевно, це не самий буде розумний і мудрий крок. Тому тут абсолютно, ще раз, я просто наполягаю на тому, що ми маємо з ними спілкуватись. Так, це не дуже просто, тому що у наших фермерів, у наших експортерів наші інтереси, і відстоювати наші інтереси потрібно, і це не означає, що ми маємо якось здати наші інтереси, але подавати чіткий сигнал того, що ми ще раз не закриваємось, да, в цьому, там ми не говоримо, що ну ось ви ж нам винні, давайте ось тому там допомагайте нам, да, ставати, от саме давати чіткий сигнал щодо того, що ми готові з ними говорити на всі ці теми, як я вже сказала, там від розвитку цієї інфраструктури транспортної, це загальна зацікавленість. До речі, це та теза, на якій я знову ж таки наполягаю вже певний час, а саме, що ось ці шляхи солідарності або взагалі вся ця транспортна інфраструктура зараз кордонна, прикордонна, транскордонна, так, між нами і Польщею, між всіма, в принципі, да, ось країнами, які межують з Україною і входять в Європейський Союз, а це не благодійність і це не є якимось, да, таким актом допомоги виключно нам. Це потрібно розглядати з точки зору того, що, ще раз, Україна в середньостроковій перспективі буде в Європейському Союзі. Відповідно, вся ця інфраструктура має бути розбудована таким чином, щоб коли ми наблизимось вже до вступу в Європейський Союз, щоб цього ми не відчували, щоб дійсно, як заявляється дуже часто, що між нами не має бути кордонів, не має бути якихось ось цих всіх перепон для торгівлі, щоб це були не заяви, а щоб це були дійсно такі, ось це було на практиці, да, здійснено, а вже зараз саме час от якраз використовувати такі виклики або ось такі, ну, скажімо, да, от якраз ось цю проблему зараз можна якраз використати нам же на користь, так і сказати, так дивіться, ми ж також зацікавлені в тому, щоб ось ця транспортна інфраструктура і портова інфраструктура, як, до речі, на півдні, так і на півночі, тому що це для різних буде регіонів світу працювати, для експорту подалі там в треті країни світу, ось, має розбудовуватись, і Україна тільки за.
Ольга, ви самі казали, що це політичне питання. Наскільки я знаю, що страх перед українським навалою агросектору в ЄС, він вже не перший рік, фактично від підписання угоди про асоціацію, а можливо і раніше. І нинішні протести тільки підживлюють ці страхи. І не виключена ситуація, що от образ українського фермера, який прийде і залишить європейців без роботи, буде використовуватися у виборах і не лише в польських. Ну, тим більше, що є ще такий фактор, як російська пропаганда. От наскільки цей ризик високий і як йому протидіяти?
Ці протести політично абсолютно, да, зрозуміло, що будуть використовуватись і використовуються якраз популістами. Такий дуже хороший ґрунт, да, лягають всі ці Якраз протекціонізм, популізм такий містечковий, ось тому це так, і плюс, звичайно, російська пропаганда. Знову ж таки, як ми бачили, і я думаю, що глядачі наші також бачили в новинах, що Росія зараз знову намагається розбудовувати, робить якісь там кроки до розбудови там своєї шпіонської і агентської так мережі в країнах Європейського Союзу. Я думаю, що вони це дійсно там пробують робити, тому будуть вони використовувати цю ситуацію, звичайно, проти нас. Залежить від країни, з одного боку, тобто в кожній країні ми розуміємо, що ну своя ситуація, там порівняти Польщу, наприклад, і ту ж Угорщину, теж буде ну, не дуже коректним, тому що різні політичні ситуації абсолютно. Тут у мене є ще одна думка, яку я вже, скажімо так, ну певний час також просуваю і тут в Європейському Союзі на національному рівні, мається на увазі на офіційному там рівні, так і неофіційно також, це те, що ми маємо з такими країнами, як Польща, так точно працювати зараз, вже зараз працювати разом над тим, що знову ж, зважаючи на те, що Україна буде членом Європейського Союзу, і з найбільш контроверсійною частиною політик спільних і національних є, звичайно, спільна аграрна політика, і тому тут можна було б також ось спрацювати на випередження в певному сенсі і пропонувати тій же Польщі або іншим країнам, да, ось таким центрально-східноєвропейським блоком сідати разом за стіл і напрацьовувати вже зараз якісь спільні пропозиції щодо реформи спільної аграрної політики Європейського Союзу з врахуванням членства України. Дивитись, які сильні, слабкі сторони мають кожна з країн якраз в сфері АПК, дивитись, які є інтереси, да, з точки зору, знову ж таки, інвестування, всього іншого. Тому що європейська аграрна політика, вона, ну, змінюється, ми бачимо, вона має проходити там певні етапи реформи і досить таки складні. Ось, і зараз вже також, наприклад, в тій же Німеччині, так, вже починають думати, яким саме чином будуть виглядати і фінансові інструменти, і всі інші, так, от якраз в ситуації, коли до Європейського Союзу вступить Україна. І тут теж, ну, я думаю, що це було б добре, якщо б ми також проявляли тут ініціативу і виходили ось такими пропозиціями до наших партнерів.
Ну що ж, дякую. Сподіваюсь, що, як ви кажете, криза піде на спад, а якщо ні, нам буде привід ще раз зібратися і обговорити, що має терміново робити Україна, щоб це не стало політичною проблемою для всіх нас. Дякую вам, Ольга.
Дякую також за цікаву розмову.
Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео, тож не забувайте його лайкнути, щоб ви побачили якомога більше людей. І, звичайно, підписуйтесь. Буде ще багато цікавого. До побачення.